Ну, хлопці, я вже теж думав, що вже все. Можна перестраюватись на гречку, чистити комбайна. Але ні, бачите, ГМОшка вже жовта. Тут моя зелена. Брешем, хлопці, на сусіднє село, бо, ну, курва, там ніхто не хоче молотити, блядь. Ну, курва, брошене, блядь. Та якби я не знаю, що там. Мусимо ми поїхати. Таке життя. Я думаю, це не проблема. Соляра є, газ є. Поможемо, чим зможемо. Хоча б комбайном.